Доброго ранку. Хочу поділитися сьогодні з вами своїми розсудами, бо вважаю їх дуже важливими. Зараз проходить в мене дитячий табір і зустрів одну дитину, безмежно вдячний йому за цю зустріч. Нетипово для Ізраїлю, але він нічого не хоче робити. Каже, я хочу бавитися в телефон, і мені нічого не цікаво тут, цікаво тільки сидіти в комп'ютері або в телефоні і грати. А у вас тут все не для мене. Мені не цікаво розвиватися, створювати ігри не хочу. Добре, не хочеш – не роби. А діти е, будують свої дома, е, свої е, якісь простори, вкрашають їх, з каміння викладають. Це дуже класно і дуже цікаво. Ось і потім він е, приходить і починає руйнувати. Починає руйнувати те, що створили інші. І я кажу йому: слухай, я розумію, що тобі дуже погано. Ти нічого не хочеш робити, ти не хочеш вчитися, ти не вмієш і не хочеш вчитися. І тобі від цього всередині дуже зле. Але навіщо ти псуєш те, що зробили інші? Навіщо ти це робиш? І він чесно, Боже, я так вдячний йому, він чесно відповідає. Бо я хочу зробити всім зле. Я хочу зробити погано, щоб всі погано почувалися, щоб всім було гірко. І я питаюся, а якщо всім буде зле, ну невже краще від цього буде тобі? Невже тобі буде краще, якщо всім навколо так само, як і тобі, буде погано? І не буде нікого, якому, як, кому буде добре. Звідки ти тоді будеш знати, як може бути інакше? Як може бути класно? Він замислився, він дитина, він відкритий. Він замислився. Ви відчуваєте аналогію? Ми, дорослі, будуємо свої будівлі, прикрашаємо їх, створимо красу. І приходить хтось, кому погано, йому недобре. А чому йому недобре? Бо він не вміє і не хоче вчитися. Він не хоче вчитися будувати. Він не хоче вчитися створювати. Йому від цього зле. І що він робить? Як малесенька дитина, він хоче все зруйнувати. Ось вам причини війни. Людина, якій зле, хоче зруйнувати і хоче зробити всім погано, щоб їм було так само погано або навіть гірше. І вона хоче зруйнувати дома, зруйнувати красу. Така аналогія.
Але подумайте, дорослі, якщо ви зробите погано людям, і всім буде погано, то де ви знайдете красу? Сьогодні ми дихали. Ми дихаємо сьогодні, і весь цей місяць ми дихаємо про насолоду, про вміння насолоджуватись і насолоджувати інших, насолоджувати себе і насолоджуватися джерелом, насолоджувати джерело і насолоджуватись життям. Ми дихаємо про насолоду, про вміння створювати її. І якщо не ми будемо створювати такі стани, стани краси, ніжності, насолоди, то хто ще? Якщо всі будуть сумні, якщо всім буде погано, що буде з цим світом? Я щасливий, що ми дихаємо. Я щасливий від моєї групи. Я щасливий від людей, які обрали насолоду, які обрали бажання. Бажання – це первісна сила, яка керує всім світом. Бажання, бажання насолоди і бажання насолоджуватися. Творець, джерело насолоджується нами, насолоджується світом, який він створив. Чому ми так робимо? Дорослі, задайте собі питання, якщо можна бути щасливим, навіщо бути нещасним? Якщо можна створювати, навіщо руйнувати? Якщо можна любити жінок, навіщо їх ображати? Якщо можна кайфувати від спілкування з дітьми, навіщо їх сварити? Якщо можна бути щасливими від стосунків, навіщо звинувачувати одне одного? Навіщо? Скажіть, кому від цього буде краще? Подумайте про це. Подумайте. Це важливо. Гарного дня!